Вітаю вас з міста Бахмут. На околицях Бахмута і надалі йдуть тяжкі бої, але наші Збройні Сили України мужньо вистоюють їх та дають гідну відсіч ворогу. Вчора, сьогодні і надалі Збройні Сили України будуть боронити це місто та гідно відсікати ворожі атаки зі сторони Раші. Разом ми сила, ми переможемо. Слава Україні! Героям слава! Так, Вагнер?
Да, слава Україні! Героям слава!
О, красавчик. Оці бешкетники йдуть проти нас, українців, мужніх, сильних, красивих. А ми не дамо їм пройти далі. Героям слава!